Це вже захоплення переросло в бізнес. Займалися овочами, помідори вирощували, не лише помідори. Тобто всі наші місцевості, <laughs> можна сказати, через це пройшли. Е, цікаво чим? Цікаво тим, що навіть ще дід мій займався цим. І пройшли роки, і я так вийшло, що по обставинах теж почав займатися, хоча я і не планував, коли був молодим. А спробував, ну, почав вивчати селекцію. Зрозумів, що є закордонна селекція новіша, ринок змінюється, щось треба брати за кордоном. Ну, знайшов в Італії людина, яка працює на плодорозсаднику, вона передавала звідти саджанці. Так ми це все тестували на своїх ділянках. Закладали спочатку вдома, потім на полі. І то один з перших я і завозив цей цунамі в Україні, якщо чесно.
Тобто це була найперша культура, якою ви почали займатися саме абрикос?
Е, сама перша культура в мене була посаджена яблуня. Але я якби одночасно вивчав кісточкові. Абрикоси я вивчав на дослідних ділянках вдома.
Як сім'я ставиться до цього? Вона вам допомагає?
Допомагає. Персики зараз от проріджую, зараз сезон прорідження персиків. В основному <clears throat> у нас зараз і персик залишився, абрикоса вже небагато. З абрикосом е, треба хороших ділянок, а хороших ділянок на абрикос знайти не так-то легко. І ми більше переходимо на персики. Ми знаходимося на Буковині, в Хотинському, колишньому Хотинському районі, в селі Недобоївцях. У нас зараз достигає абрикоса сорту Пріція. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте червня, і вона вже йде в технічній стиглості. Пріцією ми знайомі з п'ятнадцятого року. Ми її завозили з Італії, вирощуємо з п'ятнадцятого року, але з складними погодніми умовами вона в цім році дала найменший урожай, ну дала урожай. То, що виходить, що деякі сорта взагалі не плодоносили, то Пріція за те, що в неї багато квіткових бруньок, вона може давати врожаї. І виживає навіть такі приморозки, як в цьому році, що були. І цим вона цікава для вирощування. Но навіть при таких умовах, що вона має багато квіткових бруньок, рік був дуже, як би сказати, ну, не, нелегкий. І плоди є, не так, як би хотілося, але щось, щось може бути. Можна буде якийсь взяти е, тонаж невеликий.
Цікавий сорт по кольору, він дуже такий гарний, по зберіганню він хороший, але потрібно витримати, щоб вона набрала хороші смакові, бо того, що вона при технічній стиглості реально кисла. А вже коли вона відлежується вже в продажу, тоді вона стає кльова. І багато, коли люди її продають на базарі, кажуть, то не хороша абрикоса, вона кисла. То, то, то не є, то не, неправильно її продають. Її треба правильно відстоятися і тоді продавати. А якщо її зірвати, вона ніби вже червона, але вона насправді ще зелена.
І як тоді знати цей момент, як спіймати?
Е, спіймати момент, ну ви можете і провірити її, яка вона по щільності. Для цього, як би сказати, ну, технічна стиглість є. Якщо ви її зараз у такій стиглості знімете, вона буде зараз кисла, якщо зразу до споживання. Якщо ви її потримаєте ще в холодильнику і вивезете пізніше, то вона дойде, і вона буде вже з цукрами.
Це скільки приблизно днів?
Е, приблизно днів там в районі можна там п'ять-сім днів.
Чи
Або ж е, дотримуйте її на дереві, щоб вона чуть-чуть пом'якла вже. Ну, її теж споживати вже на другий день не можна. Її треба, ну, три дня хоча б, щоб вона набрала цукри, відстоялася. Він може видавати двадцять п'ять тридцять п'ять тонн без проблем. При поливі можна ще більше зняти. Хороший рік.
Це при якій віддалі між деревами і гілками?
Два метри. Чотири з половиною на два. Бо хто п'ять ставив, в залежності від техніки, хто чим оприскує. Тоже
Скільки з дерева?
кілограм можна зняти. Ну, дивіться, якщо чотири з половиною на два, це ми маємо чуть більше тисячі дерев. От рахуйте, якщо на кущові є двадцять п'ять кілограм, маєте двадцять п'ять тонн. Якщо маєте тридцять п'ять кілограм, маєте тридцять п'ять тонн. Але він буде загружений повністю при таким. Це от при нагрузці, бачите, калібр падає. Де менше, да, він набагато більший. Якщо робити прорізання, калібр буде крупніший.
Який максимальний плід?
Е, ну, можна розігнати от ранні до вісімдесят грам.
А зараз цього, що зараз?
Ну, тут десь грам п'ятдесят. Немає багато. шістдесят потолок. То воно непогано, але з цього розміру якби вистачає для раннього. Для далі чи пізніше, то хочу крупнішого. Туди конкуренція більша, у, у нормальний сезон. Да, ранні всі йдуть, да, проблем немає з продажами.
І до якого періоду ви будете збирати цей сорт?
Е, от терміни невеликі по ранніх. Ранні, якщо перетримати чуть більше, вони можуть сипатися.
От чуть-чуть ще пару днів його треба вже збирати, він вже якби технічно повна наступає. Його можна проривати, там, де є зеленіше, можна залишити. Але його теж там день-два і його треба теж забрати, бо він буде падати. Абрикос — це така культура, що ранній дуже сипеться. Його треба своєчасно збирати. Треба е, зайти і подивитися от, по, по плотності, да, по кольору. Ви вже з роками розумієте, ну заміри ми не робимо, ми все візуально робимо. Шарка — це така плямистість, яка е, спочатку на кісточки, вона спочатку на листочку, потім на кісточки її видно, і потім на плодах. Вони такі, як попечені. Початкова стадія — це моноліоз, це конкретна проблема з абрикосом, це інфікування йде в цвітіння. Якщо цвітіння неправильно робити, то можна взагалі втратити врожай, так як люди кажуть, що мороз побив, то не мороз, то моноліоз забирає. І далі то все вже технологічні процеси, хто вирощує, той знає.